Вузол Грейпвайн. Витягуємо два кінця, кладемо в руку, затискаємо. Ближчий кінець, який я буду в'язати, мотати, я кладу в руку ближче до себе, фіксую рукою. Роблю один оберт, захоплюючи цю мотузку. В напрямку руки роблю ще один оберт, витягую палець і вставляю вільний кінець замість пальця. Залишаючи оцей кінчик п'ять-сім сантиметрів. Повертаю. Також, захопивши рукою мотузки обидві, роблю один оберт навколо пальця і мотузки, другий оберт в напрямку руки, витягую палець і, вставивши кінець в дані оберти, затягую, залишивши кінець мотузки. Далі стягую їх, і він, він має такий вигляд. Він як одне ціле, досить дуже затягується. При великій затяжці розв'язати майже неможливо. В такому випадку залишається тільки обрізати кінці і заплавити мотузку.